Відбувався хаос, можливо, якийсь. Я не до кінця розумів, що відбувається, і за рахунок того е, робив якомога більше маніпуляцій. Ну, це, знаєш, як тобі відрубують голову, а твій тулуб ще намагається рухатись.
Кишені порвані знов, я загубився гарні слова. Я до жнив не дожив, полі жита не жав.
Це було двадцять четверте число, ми звозили меблі і не розуміли, що буде далі. І почали робити щось на кшталт шелтеру. Це просто нормальна реакція людини, ну, яка є частиною суспільства. Коли вона розуміє, що є якийсь кризовий стан, вона щось робить по дефолту, вона навіть не задумується. Робить щось добре, якісь речі, які допомагають розрулити цю кризу, хоча б якось.
О, о, о!
О, це гарно.
На буце?
Е, ну, в першу чергу я прийшов, тому що Ляна, моя партнерка, з якою я живу, затіяла цю акцію, і я допомагав носити, в принципі, цей весь хлам. Ну, для когось це хлам, а для когось це, напевно, не знаю, розкіш, яку десь зараз е, в гарячих точках руські солдати тягнуть додому для своїх жінок і так далі. Зробили таку акцію, яка, напевно, символізує і показує весь цей жах, який відбувається, окрім гвалтування, вбивств, і є ще мародерство. Ну, щось таке, всі ці речі в крові, що несе такий символізм. Та неважливо, хто ти, зубний лікар, космонавт, художник, співак. Ти робиш справи, тому що, я не знаю, воно якось автоматично, я не можу пояснити. Ну, у мене принаймні так. Якщо є змога співати, ти співаєш, звісно, тому що це теж потрібно людям. Якщо ти відчуваєш собі сили тримати автомат і захищати свою країну, ти теж це робиш. Після війни, після перемоги, якщо знайдеться якась людина, яка захоче собі послухати руської музики і ще, можливо, включити її на колонці, аби слухали інші люди, то можна отримати, ну, можна матюкатись чи ні? То можна отримати поїбало, і це буде нормально. Це Я б отак зробив, наприклад. Ну, така вона людська психіка. Я не знаю, ці люди вірили, напевно, в якесь єднання народів, а під цим всім мали на увазі те, що ми заробляємо гроші і, типу, відмахайтеся від нас. Є налаштований бізнес людей і так далі, і вони з ним попрощалися тільки тоді, коли побачили, як ракети прилітають, і що це реально загроза життю. І тоді в сльозах знімали якісь відео, не знаю, хтось там вибачався, хтось ні, хтось, типу, зразу пішов на волонтерку, почав показувати, що він теж українець і що він там не має ніякого відношення до руського міра і їхньої культури. Ця війна через них в першу чергу відбувається. Перший тиждень е- намагався займатися всім і зразу. І Ляна мені каже: слухай, а ти не думав взагалі пісню зробити? Ну, типу, про те, що відбувається зараз, про своє відчуття. І я її зробив з Шиферсоном, своїм другом Антоном. Індастріал хіп-хоп агресивний, з закликом до якихось, напевно, дій, щоб, знаєш, опанувати якийсь свій стрес і так далі. Ну і для самого мене цей був трек важливий, тому що мені треба було щось зробити. От, з цього все почалося. А цей трек, який я зараз викладаю, це трек, ну, фактично написаний рік назад, який просто мав своє місце на моєму новому альбомі, якого ще немає, який мав собі бути на альбомі, та й все. Це така історія е, про перманентну війну, напевно, яка в кожному з нас, яка триває з чотирнадцятого року і, в принципі, ніколи не закінчувалась. Можливо, знаєш, в когось були відчуття там рік чи два назад, що війни немає, бо я десь такі думки у Фейсбуці читав. Але вона є, і, і зараз вона, як ми бачимо, є в більш широкому прояві. Тому це все не просто так. Ну, не знаю, мені здається, музика потрібна зараз. Так само, як такі акції і так далі.
Я хотів би сміятися світові цьому з трояндою у руці, але я не можу побачити, де він, крізь заляпаний кров'ю приціл.
Що в коментах пишуть?
Крутезно. Підтримуємо музикантів здорової людини. Вони дуже недооцінені. Трек прямо в саму душу. Я тепер вбачаю в цій пісні щось дуже-дуже актуальне. Там є в кінці фрази, які Юра написав: «Я чую плач, я чую сміх». І, в принципі, це, мабуть, описує зараз стан багатьох українців. Ці гойдалки, про які я казав. Один день плач, один день сміх, і це от така нестабільність в психоемоційному стані. Вона зараз в багатьох присутня, і мені здається, що ця пісня і відображає десь це все.